Друзі, привіт! Вирішив розказати свою думку стосовно того, як зробити так, щоб у вас в квартирі був інтернет під час вимкнення світла. У мене зараз, до речі, теж вимкнули світло, але в мене інтернет є. І ось кілька сценаріїв з цього приводу я вам розповім. І так, скажу зразу такий спойлер, що мова піде про ось такий ось провід. Але це точно не найкращий варіант. Ідеальний варіант, як вам зробити, підключити все правильно, це, звісно ж, роздобути для вашої квартири чи дома гелеві акумулятори у великій кількості, потужний, якісний брендовий інвертор, і щоб у вас електрика в домі вся працювала через штатну електромережу, яка б переключалась на акумулятор автоматично під час вимкнення світла. Запросити до цього кваліфікованих електриків, які вам це все підключать, і все у вас буде працювати. Це найдорожчий варіант, і майже ніхто таким не займається. Більшість людей, я думаю, купують самі для себе з AliExpress інвертори, акумулятори. Ні в коєму разі не рекомендую усім це робити, тому що це варіант небезпечний. Ще багато хто з людей підключає напряму роутери до акумулятора автомобільного 12 вольт. І якщо роутер 12-вольтний, як от у мене, то все буде нативно працювати. Ще є теж непоганий, можливо, навіть оптимальний варіант під'єднати живлення в якості живлення до роутера спеціалізовані павербанки, які вже мають в комплекті провід, яким можна підключити павербанк до вашого роутера, і все буде працювати дуже-дуже довго. Є в продажі такі павербанки, але це також не із самих дешевих варіант. Тому технології пішли трохи в інше русло, і в тому числі на AliExpress чи навіть в OLX нашому можна купити перехідники, провода від павербанку, від будь-якого до роутера. Такі перехідники в ідеалі мають в своєму складі Невеличкий контролер, який підвищує напругу з 5 вольт до 9 чи 12. А в деяких випадках не треба навіть нічого підвищувати, тому що багато роутерів вони працюють від 5-вольтового блока живлення. Тобто, якщо вольтаж вашого роутера збігається, 5 вольт в роутері, 5 в павербанку, то нічого підвищувати не треба, все працює. Але більшість роутерів зроблені так, що вони працюють, на жаль, від 9, а іноді, як в моєму випадку, від 12 вольт. І от в такому разі в ідеалі мати такий провід, який підвищує напругу. Вони коштують дорожче, аніж звичайні провода. Але вирішив розказати про таке от моє спостереження. І так, значить, у мене є провід, ось такий звичайний перехідник з DC штекера на USB. Точніше, навпаки, з USB Type-A на DC роз'єм. І предісторія така, що в мене, ну, не найпростіший, скажімо так, роутер TP-Link, він трьохантенний, двохдіапазонний. Тут як 2,4 ГГц частота, так і 5. Ну, тобто він доволі таки потужний. І якщо ми подивимось на рідний його блок живлення, щоб зрозуміти, яка напруга йому треба, то ми тут побачимо, що він живиться від 12 вольт, 1,5 ампери. І в ідеалі, щоб його заживити, то треба провід з контролером, який буде давати 12 вольт. Але що я зараз зроблю? Я дістав ось такий звичайний провід. Він коштує трохи більше, ніж 100 гривень вже в Україні. Тут немає ніякого контролера, просто USB Type-A на одному кінці, на другому DC. Ми зараз перевіримо, чи точно звідси виходить 12 вольт, щоб в коментарях мені не написали, що насправді тут 5, наклейка невірна. Зараз ми це все перевіримо. І так, за допомогою таких ось комбінацій пальців мені вдалося зажати клеми щупи вольтметра, і ми бачимо, що тут дійсно 12 вольт є на цьому блокі живлення. Далі я підключу цей свій перехідник з Type-A на DC до павербанку, в звичайний USB роз'єм і поміряємо вольтаж, скільки тут виходить Яка виходить напруга. Звісно, хтось може сказати, що в мене якийсь там супер-пупер павербанк, він може видавати 20 вольт, якщо бачить, що тут якийсь пристрій підключений, якому треба висока напруга чи сила струму, він може переключитися в суперрежим, Power Delivery там, чи ще щось, і він вже буде видавати не 5, там, а 12 чи скільки треба. Я висловлю свою думку з цього приводу, що такий режим роботи зараз неможливий, так як для того, щоб вімкнувся режим Power Delivery чи будь-який інший режим, все одно в USB роз'ємі має бути контролер, який зрозуміє, що пристрій, який підключається, він підтримує Power Delivery, і цей контролер в такому разі дає команду павербанку видати замість стандартних 5 вольт, там 12, 20 і так далі. Тому зараз, крім 5 вольт, в теорії ніякої іншої напруги бути не може. І зараз практично я вам продемонструю, що за замовченням дійсно йде 5 вольт. Так. Зараз ми бачимо 1,5 вольта. Дивно. Це, мабуть, йде режим Low Energy, чи як він називається, щоб заряджати малопотужні пристрої. Навіть павербанк не включається. Зараз ми зробимо по-іншому, я його ввімкну. І спробуємо ще. О, вже після ввімкнення пішло 5 вольт. Так, все вірно, йде 5 вольт. І зараз таким чином я підключу павербанк DC проводом до мого роутера. Подивимося, чи він запрацює. Нагадаю, роутер має нативний блок живлення на 12 вольт, 1,5 ампери. Я підключив його до павербанку з виходом 5 вольт. Бачимо, що роутер починає завантажуватись. Так. Я тут же на телефоні зараз буду дивитися, чи він під'єднується. Зараз спробую навіть відео вам записати. Так. Запис екрана.
Так, бачимо, що мережі вже якісь з'явилися. Поки 4G, поки Wi-Fi немає. Ще, мабуть, йде процес завантаження, але картина обнадійлива. І ось ми бачимо, з'являється індикатор Wi-Fi на телефоні. Він зараз зник. Так. Ще раз демонструю вам. Перервалось чомусь відео на телефоні. Але ось зараз бачимо, що таки під'єдналось усе. Тобто дійсно працює. Роутер, якому треба 12 вольт, може спокійно працювати, ну, в моєму випадку, від павербанку з вольтажом у 5 вольт. Що вам ще можу продемонструвати? Є така штука на павербанку, у мене показує дійсно, ну, фактичний вольтаж 5,1 вольт. Добре, що така функція є, я можу вам підтвердити. Йде 5 вольт, 1 ампер. Тобто 10 приблизно ватт споживає роутер. Отака от штука. Не факт, що на вашому роутері це все також заведеться, якщо у вас там, наприклад, Asus чи ще якісь інші роутери, D-Link. Але дуже висока вірогідність, що також у вас все це запрацює. Ось такі от справи. Тобто, якщо у вас є в хазяйстві вдома такий от провід, я думаю, ви можете підключити до павербанка і як мінімум перевірити, і з вірогідністю 80% у вас також усе запрацює, і вам не знадобляться провода, які підвищують напругу, чи спеціальні якісь дорогі павербанки. Така от справа. Дякую за увагу, всім гарного інтернету.